Вітаю, друзі! Це оновлений Rolls-Royce Ghost Series 2. Це вдосконалена версія одного з найвишуканіших седанів у світі, який перевершує за рівнем розкоші багато преміальних автомобілів інших виробників. І, як це часто буває всередині життєвого циклу моделі, компанії, щоб підштовхнути продаж, випускають оновлення. Найголовнішою відмінністю новинки є його нова передня частина з оновленою світлодіодною оптикою, з характерною вузькою частиною ближче до фірмової решітки радіатора, що створює враження, ніби фари спрямовані на знамениту статуетку Spirit of Ecstasy. Нижній повітрозабірник також отримав перероблену форму, а задні ліхтарі тепер дуже нагадують те, що компанія використовує електричний купе Spectre, що робить модель сучаснішою і динамічнішою в загальному сприйнятті. Нові 22-дюймові диски лише посилюють цей ефект. Усередині новинки теж є що запропонувати. Салон оновленого Ghost став ще більш розкішним та високотехнологічним, наскільки це можливо. Центральна панель тепер є єдиним скляним полотном з трьома цифровими дисплеями, як у оновленого Cullinan. Основний екран працює на фірмовій операційній системі Rolls-Royce Spirit, яка дозволяє керувати рядом функцій, включаючи ексклюзивну програму Whispers для власників. Є аудіосистема на 1400 Вт з 18 динаміками, частина з яких прихована в стелі, забезпечує виняткову якість звуку, але це не все. Опинившись усередині, власник автомобіля може насолодитись новим підсвічуванням салону, а також новою унікальною тканиною Duality Twill. На її створення пішло 18 кілометрів ниток і більш ніж 2 мільйони стібків, що ж звичайно вражає. Також можна вибрати опцію Place Perforation, яка дозволяє перетворити обивку сидінь на справжній витвір мистецтва, додавши декоративних візерунків. А що під капотом оновленого Ghost? В епоху електричних і гібридних силових установок важко утриматись від спокуси і не піти на поводу у нових рішень, але Rolls-Royce зберігає вірність традиціям і продовжує встановлювати у Ghost Series 2 потужний V12 об'ємом в 6,75 літра з подвійним турбонаддувом. Незважаючи на відсутність змін у потужності, яка, як і раніше, становить 571 кінську силу і 850 ньютон-метрів, автомобіль розганяється до 100 км на годину за 4,8 секунди, а його максимальна швидкість обмежена на рівні 250 км на годину. Якщо вам цього мало, а також для поцінувачів спортивнішого стилю, Ghost також доступний у версії Black Badge. У цій версії автомобіль отримав більш агресивний зовнішній вигляд із темними відтінками. Саме чорні акценти стали важливою рисою Black Badge. Чорні ручки дверей, знаменита статуетка «Дух екстазу», а також фірмова решітка радіатора підкреслюють унікальний стиль моделі.
Нові 22-дюймові ковані диски з двоколірною обробкою додають ексклюзивності та шику. Для надання інтер'єру більш спортивного характеру в обробці версії Black badge широко використовується у карбон, а завдяки технології фізичного осадження пари темні металеві елементи зберігають свій бездоганний вигляд навіть на впливу екстремальних температур. Під капотом Ghost Black badge такий же V12 із подвійним турбонаддувом. Цей двигун, запозичений у BMW M760i, був удосконалений для версії Black badge, а його потужність складає 600 кінських сил і 900 ньютон-метрів крутного моменту. Крім того, автомобіль отримав посилену і занижену підвіску, орієнтовану на більш динамічну їзду, а на першу сотню йому потрібно 4,6 секунд. Якщо вам хочеться чогось комфортнішого, особливо для задніх пасажирів, вам сподобається версія Ghost Extended із збільшеною на 170 мм довжиною колісної бази, що дозволяє значно розширити простір для ніг задніх пасажирів. У салоні можна встановити опціональні крісла Serenity Seating, що пропонують рівень комфорту, який можна порівняти з бізнес-класом будь-якого авіалайнера. Для справжніх поціновувачів вина передбачено інноваційний холодильник із двома температурними режимами: 6 градусів по Цельсію для молодих сортів і 11 градусів по Цельсію для витриманих. А що ж із ціною? Традиційно продукція британської компанії ніколи не була доступною, та Ghost не виняток. За оновлений седан просять 355 тисяч доларів, і це лише початок. А ось за Black badge доведеться віддати вже значно серйозніший – 420 тисяч доларів. Але це Rolls-Royce, так що тут нема чого дивуватись. Приблизно 5 років тому Lamborghini вирішила гібридизувати всю свою лінійку автомобілів, відмовившись від повного переходу на електромобілі. На той час введення суто електричних автомобілів здавалось єдиним вірним кроком в умовах законодавчого тиску та громадських очікувань. Проте з того часу ситуація змінилась. Продажі електромобілів почали сповільнюватись, а уряди почали послаблювати жорсткі вимоги щодо введення електромобілів. В результаті попит на автомобілі з двигунами внутрішнього згорання великого обсягу виявився вищим, ніж будь-коли. Очевидно, що ставка Lamborghini на гібриди виправдала себе. Головний технічний директор Lamborghini Рувен Мол заявив, що зараз електромобіль для їхньої марки не був би успішним. Наразі час для електромобіля, особливо в сегменті суперкарів, ще не настав, сказав він у недавньому інтерв'ю. Ми бачили безліч електричних автомобілів, які не мали успіху на ринку. Використання гібридних технологій стало для Lamborghini відмінною стратегією, яка дозволила марці залишитись в тренді. Всі три моделі Revuelto, Temerario та Urus тепер оснащені якимось видом електричних помічників. У компанії дуже задоволені поточною лінійкою, тому що з гібридизацією всі моделі зможуть вписатись в нові норми викидів. Також у компанії вважають, що рано чи пізно Lamborghini має перейти на електричну тягу, і це неминуче. Усвідомлюючи наближення цього моменту, Lamborghini планує випустити свій перший повністю електричний автомобіль у 2028 році. Представлений торік на Монтереї концепт Lanzador стане основою для цього авто, але це буде не суперкар, а гранд-ровер формату SUV із посадковою формулою 2+2. Головним завданням Lamborghini стане виділити цей автомобіль на тлі багатьох інших аналогічних електромобілів. У компанії хочуть, щоб повністю електричний Lamborghini зберіг фактор хвилювання та драйву, властивим усім Lamborghini. Тепер це лише питання максимальної потужності чи прискорення. Мор також зазначив, що перший електричний Lamborghini збереже ту саму грубість і збудження, властиві бензиновим моделям марки. Тобто компанія не збирається випускати черговий стандартний електромобіль з еквівалентом потужності. Для компанії важливо зберегти унікальність. На думку Мора, створення емоційного зв'язку з водієм стане ключовим моментом для успіху електричного Lamborghini. Поки не зрозуміло, що стане головним диференціатором для Lamborghini у світі електромобілів, але з урахуванням термінів до 2028 року чекати залишилось недовго, і скоро ми це дізнаємось. Компанія Oilstainlab, заснована братами Бріден, свого часу привернула увагу своїм прототипом Half 11, екстремальним родстером, який візуально нагадує Porsche. Тепер компанія хоче перетворити цей концепт на ультраексклюзивний серійний автомобіль тиражем у 25 екземплярів. Головне завдання – досягти в серійній моделі потужності 650 кінських сил при масі 900 кг. І це, м'яко кажучи, дуже круті показники. Також розробляється повністю електрична версія на 850 літрів. Для клієнтів буде доступна унікальна опція – можливість отримати обидві силові установки за 2,3 мільйонів доларів. Щоб змінити силову установку, потрібно буде замінити не сам двигун, а підрамник. Як це все буде реалізовано на ділі, поки не ясно. Самі брати Бріден працювали з такими брендами, як Genesis, Cadillac, Toyota та Honda, що дає їм досвід та впевненість у створенні унікального автомобіля. Як запевняють брати, Серійна версія отримає опозитний шестициліндровий двигун, який не буде заснований на двигуні від Porsche. Також новинка отримає вуглепластиковий монокок і два варіанти трансмісії на вибір – шестиступінчату механіку або семиступінчату секвенталку. Виробництвом займеться канадська компанія Multimatic, відома своєю участю у створенні Ford GT. На даний момент компанія шукає 11 майбутніх власників, які також візьмуть участь у тестуванні. Вже є 6 претендентів, і після показу автомобіля планується знайти решту, тож проект має високі шанси на успіх. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові